Всім привіт! Це твоя уявна подруга. І сьогодні ми поринемо у світ маловідомих серіалів, які ви могли пропустити, але ці серіали точно заслуговують вашої уваги. Якщо ви шукаєте щось свіже та неординарне для вечірнього перегляду, ця підбірка саме для вас. Також нагадую, щоб ви не забули підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки, якщо вам сподобається вибір уявної, і залишайте коментарі з вашими улюбленими серіалами, які ви точно рекомендуєте. Тож вмощуйтесь зручніше і давайте починати відкривати серіальні скарби разом. Особливо небезпечний. І почнемо цю добірку з відносно старим серіалом дві тисячі одинадцятого року, який, як і годиться для нульових та десятих років, має п'ять сезонів і в кожному більше двадцяти серій. Особливо небезпечний розповідає історію Джона Різа, колишнього бійця спецназу та оперативника Це Ер У, який після чергового завдання вважається загиблим і живе як безпритульний у Нью-Йорку. До нього звертається Гарольд Фінч, загадковий мільярдер і геніальний програміст, що створив комп'ютерну систему під назвою «Машина» для уряду С Ш А після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Машина стежить за всіма електронними комунікаціями та відеоспостереженням, щоб передбачати майбутні терористичні акти. Фінч і Різ намагаються розібратися в загрозах для людей або від них, яких машина визначає як особливо небезпечних осіб, отримуючи лише номери соціального страхування і роблять все можливе, щоб запобігти злочинам до їхнього скоєння. До речі, в дві тисячі двадцять четвертому році серіал не втрачає своєї актуальності, адже зараз тема штучного інтелекту як ніколи популярна. Вейн. Смерть батька змусила шістнадцятирічного Вейна серйозно замислитись про своє майбутнє. Його життя і так було непростим, а тепер він втратив єдину близьку людину. Крім того, залишились справи, які батько не встиг завершити. Однією з них є пошук старого Понтіака, який десь у Флориді. Для батька ця машина мала велике значення, тож Вейн вирішує вирушити в подорож з Бостона до Флориди, щоб її знайти. До того ж він бере з собою подругу, і вони їдуть разом на мотоциклі. Ця поїздка обіцяє бути повною пригод, але отримати машину буде не так просто. Ще за життя батька автомобіль викрав коханець мати Вейна. Тож Вейну доведеться зіткнутися зі справжніми проблемами, щоб повернути те, що йому належить. Фінал серіалу досить відкритий, і фани дуже чекали продовження, але серіал був закритий після першого сезону через низькі перегляди на YouTube Premium, але згодом здобув культовий статус, коли став доступним на інших платформах, та продовження так і не вийшло. А наступний трисерійний серіал Кінець дитинства. Це екранізація відомого роману Артура Кларка про перший контакт людства з інопланетною цивілізацією. Події починаються у дві тисячі шістнадцятому році, коли над найбільшими містами Землі з'являються величезні кораблі прибульців. Ця могутня раса, яку назвали надволодарями, демонструє технологічну перевагу та швидко зупиняє всі війни на планеті. Але для спілкування вони обирають не політика, а звичайного фермера на ім'я Рікі Стормгрен, пояснюючи, що їхня місія – поступове виховання людства. Подарунок прибульців Рікі допомагає багатьом зцілитись від невиліковних захворювань. Так починається ера Золотого століття. Проте не всіх влаштовує контроль прибульців, і на землі з'являється рух опору. По той бік життя. Черговий серіал з добірки – це драма з елементами чорної комедії, яка зачіпає глибокі теми втрати та відновлення. Після того, як дружина Тоні помирає від раку, він не може змиритися з її втратою. Перебуваючи в стані глибокого горя, він настільки пригнічений, що готовий вкоротити собі віку. Однак щоразу, коли він наважується на цей крок, його зупиняє думка про те, що після нього ніхто не зможе подбати про його вірного собаку. Зрештою, Тоні вирішує жити далі, але тепер він діє за власними правилами, незважаючи на наслідки. Колишній хороший хлопець залишається в минулому, а його близькі та друзі намагаються повернути старого Тоні, стикаючись із численними труднощами та випробуваннями. Зло. Це містичний трилер із елементами драми, який вже налічує чотири сезони. У центрі сюжету психологиня Крістен Бушар, яка працює в суді, допомагаючи визначити, чи є підозрюваними винними у скоєних злочинах. Одного дня до неї звертається католицький священик Девід Акоста, який розслідує випадки, що можуть мати надприродне походження, зокрема надприродні та демонічні прояви. Він просить Крістен допомогти йому розібратися, чи дійсно ці події мають зв'язок з містикою, або ж їх можна пояснити раціонально. Хоча Крістен скептично ставиться до надприродного і не вважає себе релігійною, вона приймає пропозицію та починає працювати разом із Девідом. Спочатку вона з недовірою та іронією сприймає їхні справи, але поступово стикається з явищами, які не можуть бути пояснені наукою. Кожен новий випадок занурює її та команду все глибше у загадкові й тривожні події, що випробовують їхні переконання і сміливість. Полдарк. Це захоплююча історична драма з п'яти сезонів, яка розповідає про життя Роса Полдарка, що повертається до рідного містечка після участі в американській війні. Протягом трьох років Рос вважався загиблим, і за цей час його життя докорінно змінилося. Батько помер, маєток занепав, а його кохана Елізабет заручена з його кузеном Френсісом. Попри біль від втрати, Рос вирішує не втручатися в плани Елізабет, визнаючи її право на нове життя. Однак його несподіване повернення спричиняє напруженість у сім'ї, яка підозрює, що почуття між Росом і Елізабет не зникли. Крім того, маєток Полдарків, який на перший погляд здається виснаженим і занедбаним, може приховувати значні можливості, що змушує родичів боротися за спадщину.
Останнє королівство. Це історична драма, що складається з п'яти сезонів, яка розгортається у вісімсот сімдесят другому році, коли більшість англійських королівств потрапили під владу данів. Лише королівство Весекс, очолюване королем Альфредом, продовжує опиратись завойовникам. Головний герой Утред, син саксонського дворянина, був захоплений данами в полон і виріс серед них. Тепер він розривається між своїм походженням і тими, хто його виховав. Утред змушений вибирати між саксонським корінням і данським вихованням, борючись за повернення своїх земель та визначення власної ідентичності. Його шлях сповнений небезпек і випробовувань, а доля його рідної землі залежить від його рішень. Містер Посередник. Австралійський серіал у жанрі чорної комедії та кримінальної драми, що складається з трьох сезонів. Головний герой Рей Шусміт на перший погляд здається порядною людиною, він турботливий батько, хороший чоловік і вірний друг. Хоча його шлюб розпався, це не повністю розкриває його сутність. В процесі розвитку сюжету глядачі дізнаються його головну таємницю. Рей – досвідчений найманий вбивця, один із найкращих у своїй справі. Він часто отримує небезпечні замовлення і змушений якось поєднувати своє кримінальне життя зі звичайними буденними справами. До речі, цей серіал знятий на основі фільму «Я вбивця», який вийшов на екрані у дві тисячі п'ятому році в Австралії. Нормальні люди. Ірландський серіал у жанрах драми та мелодрами, що вийшов у дві тисячі двадцятому році і складається з одного сезону. Сюжет розповідає про Конела і Маріанну, двох молодих людей із зовсім різних світів. Конел – популярний хлопець у школі та зірка футбольної команди, улюбленець однокласників і дівчат. Маріанна, навпаки, замкнута і тримається осторонь від соціального життя. Незважаючи на їхні різні соціальні статуси, між ними виникає глибокий зв'язок. Однак перед випускним Конел робить помилку, через яку їхні шляхи розходяться. Вони перестають спілкуватися. Проте життя дає їм ще один шанс зустрітися і, можливо, нарешті розкрити свої справжні почуття. Але чи зможуть Конел і Маріанна подолати свої минулі помилки і бути разом, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь цей захопливий серіал. Леді в озері. Новий серіал у жанрі кримінальної драми та трилера. У центрі сюжета Меді Шварц, мешканка Балтімора, яка після двадцяти років шлюбу подає на розлучення, втомившись від ролі домогосподарки. Вона вирішує здійснити свою давню мрію і стати журналісткою. Меді влаштовується стажером у газету «Стар», і її першим великим завданням стає розслідування загадкового вбивства зниклої барменки Клео Шервуд, тіло якої було знайдено через півроку після зникнення. Підозрюваний – її останній супутник на побаченні. Паралельно місто потрясає новий жорстокий злочин – вбивство одинадцятирічної дівчинки Тессі. Меді заглиблюється в розслідування обох справ, які стають для неї важливими не тільки з професійної точки зору, але й через особисті мотиви. До речі, одну з головних ролей у серіалі виконує Наталі Портман, що додає історії ще більше глибини та драматизму.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, ви знайшли щось нове для вечірнього перегляду. Якщо у вас є улюблені серіали, які варто додати до цієї добірки, або ви хочете поділитися своїми враженнями, залишайте коментарі нижче. Також не забудьте підписатися на канал і ставте лайк, якщо вам сподобалась добірка. Ваша підтримка допомагає створювати ще більше цікавого контенту. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.